Шестеро українських військових із російського полону повернулися на материк. Серед них командир бригади тактичної авіації Бельбеку Юлій Мамчур, заступник командувача ВМС України Ігор Воронченко, а також морські піхотинці з Феодосії В'ячеслав Дем'яненко, Олександр Філіпов, Дмитро Делятицький та Ростислав Ломтєв.
Українських офіцерів росіяни захопили в полон після штурму армійських частин минулими вихідними. Всі ці дні місце перебування зниклих було невідоме. Згодом обличчя спротиву агресорам у Криму. Полковник Юлій Мамчур подзвонив дружині і повідомив, що бранців тримають у військовій в'язниці в Севастополі. І ось у середу ввечері всіх звільнили, втім, за однієї умови. Вони мають терміново поїхати з півострова. За кілька годин українських офіцерів вже зустрічали на пункті перепуску в Чонгарі на Херсонщині. Прибулі розповіли, їх не били, тиснули психологічно.
3,5 дні в одиночній камері харчували, ввічливо спілкувалися, задавали провокаційні питання, на що отримали провокаційні відповіді.
Чому українські військові в Бельбеку не чинили збройного спротиву російським окупантам, Мамчур пояснює просто – сили були нерівні.
Застосування зброї, ті ПМ, які в нас були проти батальйону спецназу, повірте, що нас би там на м'ясо перетворили.
Нині звільнені офіцери чекають рішень військового керівництва країни щодо їхньої подальшої служби.
Я сподіваюся, що як батальйон, як бойова єдиниця буде відновлена. Ми зверталися до керівництва Збройних сил з проханням, одне з прохань було відновити батальйон на базі іншого любого підрозділу або нашого у складі Збройних сил України.
Продовжувати служити народові України хочуть 4300 військових з Криму. Облаштувати на материку треба і їхні родини. Ірина Винокурова, НТН.